Обов'язково переможемо разом. Єрмаковські завзято готувалися до капітуляції. Ольга Антонова пише по пунктах. А тепер питання: так хто здавав, хто зв'язував військовим руки? Розведення та розмінування укріпрайонів на Донбасі, в тому числі в Золотому, наслідок чого у двадцять другому році були залишені Лисичанськ та Северодонецьк, а Зе Ес У понесли вагомі втрати. Всього до дві тисячі двадцятого року було розміновано дванадцять і підготовлені до розмінування ще двадцять ділянок. За словами Єрмака, Зеленський навіть був створений центр розмінування, на який було покладено завдання розміновувати ділянок державного кордону. В станиці Луганській, Золотому, Петровському наші війська були відведені на декілька кілометрів, розібрані всі лінії укріплення, відновлений міст, по якому в двадцять другому році спокійно пройшла російська техніка. А наші старі добре укріплені інженерні споруди були зайняті ворогом. Розмінування акваторії Азовського моря, розмінування Чонгара та відведення війська і важкого озброєння від кордону з Кримом аж до Каховки та Раденська закінчили чотирнадцятого лютого двадцять другого року. За період з двадцятого по двадцять другий рік було списано та знищено вісімдесят сім штук ка ем те сім мінних тралів. У дві тисячі двадцятому році за наказом Зеленського міністр оборони Тирана знищив три мільйони протипіхотних мін. Напередодні повномасштабного вторгнення були відведені війська з Херсону, Бердянську, а також ес бе у, Нацполіція покинули ці міста. За свідченням захисників Маріуполя, також за їх свідченнями підрозділи Корду, ес бе у, Нацполіції отримали наказ з Києва покинути Маріуполь вже під час його захисту. Саме такі свідчення поступили з Сумської області від місцевих жителів, а також від Романа Дудіна про Харківську область. Саме за те, що Дудін роздав озброєння бійцям Т Р О, його Зеленський зняв з посади та зараз відкрито кримінальну справу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленським була розформована військова частина А нуль два двадцять дев'ять танковий батальйон Д Ш В в Овруцькому районі, напрямок у Білорусі. Таким чином був оголений за декілька днів до вторгнення. Житомирська та Новоград-Волинська бригади були зняті зі своїх місць постійного дислокування та перекинуті в зону ООС. Таким чином напрямок з Білорусі на Київ був повністю незахищений. Найближчою бригадою залишалася сімдесят друга бригада у Білій Церкві. Розрахунок був на те, що в разі повномасштабного вторгнення вони фізично не встигнуть дійти до Житомирської траси, але вони встигли. На кордоні з Білоруссю в момент вторгнення наших військ не було тільки прикордонника. І більше того, за тиждень до вторгнення генерал Залужний отримав наказ передислокувати всі війська з Харківського напрямку в зону ООС. Тому, коли двадцять першого лютого Зеленський розповідав про можливу окупацію Харкова, він знав, про що казав. Він не знав, що Залужний не встиг відвести війська, але всі підрозділи, які підпорядковані безпосередньо Зеленському, Нацгвардія, ес бе у, поліція, прикордонники, всі вони були максимально відведені від кордонів. Відомості про те, що Нацполіція та ес бе у Виїхала з міста, поступали також з Миколаєва. Незважаючи на те, що Миколаїв – це разом з Херсоном місто, яке перше повинно було зустрічати ворога, не було вже то жодного окопу, жодного укріплення, нічого. Більше того, з О П постійно телефонували з вимогою підірвати мости. Якби це було зроблено, місто було б приречене, бо воно було оточене з трьох сторін, а міст на Одесу – це була дорога життя, якою в місто прибувала вода та продовольство. А з міста евакуювали мешканців. Передані Великою Британією та С Ш А Джавеліни, НЛАО та Стінгери на момент вторгнення знаходилися на складах на Яворівському полігоні. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Свідчення про розширення розмінування прикордонних доріг, мостів поступали з багатьох ділянок Сумської, Чернігівської, Харківської областей. В одному з сюжетів зі звільнених містечок Харківської області було відзначено, що до війни там був благенький місточок, який спокійно витримував автівки, але не танки. Так, цей місточок перед повномасштабним вторгненням був укріплений та розширений. Не було підірвано жодної залізничної колії на кордоні з Росією та Білоруссю та на контрольованих ділянках російського кордону. В ніч на двадцять четверте лютого з аеропорту Жуляни було знято відомчу охорону, куди туди прибув генерал Кривонос. Все стояло кинуте, не було навіть нічних сторожів. За незаконний захист аеропорту Жуляни на генерала Кривоноса заведено кримінальну справу. З аеродрому в Гостомелі відвели війська Нацгвардії, залишивши тільки сто п'ятдесят строковиків для несення караульно-постової служби. Муженко у своєму інтерв'ю підтвердив той факт, що до дві тисячі дев'ятнадцятого року перейшли на Крим, були заміновані як мости, але все виявилося розмінованим. Крім того, був передбачений оборонний рубіж по річці Молочній в районі Мелітополя. За словами Муженка, до дві тисячі дев'ятнадцятого року по лівому берегу Київського моря в постійному режимі чергування стояв шилочний дивізіон протиповітряної оборони, який, зокрема, прикривав й аеродром у Гостомелі, але на момент нападу його там не виявилося. Взимку двадцять першого — двадцять другого років всю дорожню техніку великого будівництва у Херсонській області було залишено на лівому березі, потім вона використовувалася ворогом для облаштування захисних споруд. Вилучені клістрони з частини П П О Одеської, Херсонської, Черкаської, Київської областей. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вперше з дві тисячі чотирнадцятого року чисельність Зе Ес У було зменшено. До дві тисячі шістнадцятого року було збудовано та введено в стрій дев'ять бронекатерів з двадцяти запланованих, решту виробництва було зупинено, а генерала Павловського заарештовано. Якщо у дві тисячі сімнадцятому році Міноборони закупило бронежилетів на один і один мільярд гривень, то з дві тисячі дев'ятнадцятого Міноборони повністю зупинило її закупівлю, а генерал Марченко заарештований. В дві тисячі двадцятому році був зупинений завод з виробництва ракетного палива. В дві тисячі двадцятому році Зеленський почав знищення систем В П О України. Було підготовлено план скорочення з бригад тактичної авіації, двох бригад транспортної авіації, шести зенітних ракетних полків.
У дві тисячі п'ятнадцятому році було розпочато виробництво П Р К «Стугна». В дві тисячі двадцять першому році Міноборони не заказало у ка бе «Луч» жодного комплексу «Стугна» та «Корсар». Тому Сергій Пашинський з Тетяною Чорновол евакуювали з заводу експортні екземпляри та передали їх до Зе Ес У, за що на них було заведено кримінальні справи. У березні дві тисячі двадцять першого року було ліквідовано Центр продовження та супроводження автоматизованих систем оперативного бойового управління, військова частина А двадцять сім двадцять чотири аеророзвідка. В дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому році Офіс президента намагався продати Мотор Січ фіктивній китайській фірмі, за якою стояли російські олігархи Дерипаска та Абрамович. З дві тисячі дев'ятнадцятого року завод «Мотор Січ» поставляв у Росію авіаційні двигуни з дозволу керівництва держави. За травня п'ятнадцятого року заводу «Зоря» Машпроєкт припинив поставляти турбіни в Росію. Міноборони у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому році не замовило на заводі жодної турбіни. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках Міноборони не перерахувало жодної копійки на РПУ за ремонт авіатехніки. Б М С «Хазар», броньована медична машина «Ковчег», Б Т Р сімдесят «Світязь». Все це виявилося непотрібним Міноборони і в дві тисячі двадцятому році завода Ем Бе Те було зупинено. У вересні двадцять першого року Зеленський ліквідував Укроборонпром. Заборону вогню у відповідь було скасовано тільки в кінці вересня двадцять першого року. У двадцять першому році було прийнято рішення закрити академію Ес Бе У. На початку двадцять першого року «Нептун», «Вільха», Ер Ес вісімдесят снаряди перестали виробляти, а ДАХ «Артем» було переведено на одноденний робочий тиждень. В січні дві тисячі двадцять другого року у ЗМІ з'явилося повідомлення про те, що Харківське конструкторське бюро з машинобудування бронетанковий завод з першого березня двадцять другого року переходить на одноробочий день в тиждень з-за відсутності замовлень з боку Міноборони. Наприкінці січня двадцять другого року зупинив свою роботу завод «Іскра», головний виробник нових Р Л С в Україні. Причина – відмова Міністерства оборони України від усіх замовлень. Зеленським було припинено фінансування ракети Р десять О Ф для зенітного комплексу «Стріла». двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року «Слуги народу» відмовилися в наданні п'ятдесяти мільярдів гривень на армію за два місяці до повномасштабного вторгнення. Тобто тоді, коли про нього Зеленський знав, а він сам дізнався, що знав ще за рік. Гетьман Сагайдачний був заведений в док, та з нього було знято все озброєння, тому його були вимушені затопити, коли місто було оточене. Також не була евакуйована Мрія, хоча такі пропозиції Зеленському були надані, але вона залишалася в Гостомелі в очікуванні російського десанту. Коли окупанти зрозуміли, що вони не зможуть нею скористатися, вони її спалили. другого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленський звільнив Віктора Муженка в той час, коли той повіз заяву від України до НАТО. Тому на саміті НАТО він вже був не при посаді та не зміг представляти Україну. Відповідно, заявку від нього ніхто не прийняв, а посла при НАТО Зеленський взагалі призначив тільки тридцятого липня двадцять першого року.
Окружний адміністративний суд Києва в особі судді Вовка виніс рішення на користь Віктора Януковича за двома позовами про нібито незаконне позбавлення його статусу президента України. Суд прийняв їх до розгляду попри пропущені терміни давності. Янукович подав позови синхронно із накопиченням російських військ на кордоні з Україною наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого, а закриття справ суддями відбулося тоді, коли російські війська відступили від Києва у квітні дві тисячі двадцять другого. Тобто готувалося юридичне підґрунтя для передачі влади від Зеленського до легітимного. Перші колони московитів були не штурмові, а СОБРа з дубинками та щитами. Вони йшли не воювати, а розганяти мітинги. Якщо б такі були натомість у дві тисячі двадцять першому році у Перу для Зе Ес У мали побудувати два Ан сто сімдесят вісім, але контракт українська сторона не виконала. Тому перуанська сторона вже почала рахувати штрафні санкції. А за перший рік прострочка їх мало набігти понад півмільйона доларів. Яка доля цих літаків зараз, невідомо. У лютому дві тисячі двадцять першого року на Одеському авіаційному заводі до тридцятиріччя незалежності України мали побудувати вертоліт типу «Ікореза». Бенефіціаром цього проєкту був депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський. В результаті ані грошей, ані гелікоптера. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами.